Нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація про те, що Росія почала запускати по Україні отруйні шахеди, що ворог наносить хімічні та отруйні речовини на свої БПЛА типу Шахед 136, щоб завдати додатково шкоду людям, які будуть підбирати уламки збитих дронів. Згодом Центр протидії дезінформації надав певні роз'яснення щодо цього. Центр версифікував цю інформацію у спецслужб та Державній службі з надзвичайних ситуацій України. Відомо, що в одному з БПЛА виявлена капсула з концентрованою бойовою отруйною речовиною CS іритант. Це високотоксична речовина подразнювальної дії. Ворожі БПЛА можуть розкидати ці капсули з отруйною речовиною з метою ураження людей. Натомість інформація, поширена деякими медіями, що самі корпуси російських дронів обробляються отруйними речовинами, не підтвердилася.